Всім привіт! У нас знову зима. Так западло снігом. Сьогодні трудно буде щось знайти. Хіба гливи. Ну, можна опеньки знайти, що на пеньках. Снігу мало. Рядівки вже трудно збирати. Так, є зимові опеньки. Тільки мало. От вони. Вони так і люблять рости на вербі козячій. Так вони виглядають. Трохи мало їх. Тут є ще більше верби. Зараз подивлюся, може є ще які. Так, є ще опеньки. От вони ростуть.
Ще не припали снігом. Поки що. Тільки маленькі. Тут ще якісь гриб є. Схоже на опеньку. Це не опенька. Знизу темне. Отруйна опенька. Можна помилитися деколи. Помилка може коштувати дуже дорого. Тут не було вроді. Тут є ще козяча верба, але грибів ніяких нема. О, мало. Так, опенючки ще не йшов. О, дивіться. От вони. Ось такі грибочки ще можна тепер знайти зимою. Люблю дуже козячу вербу. І на букових пеньках можуть бути. От вони. Опеньки зимою. Тут ще є. Але ще молоденькі вони. Допіру починають рости. Мало верби тут. Треба їхати на ставки, подивитись, як там.
Погано, що сніг впав, не люблю я снігу. Для грибів то погано. Похолодало. Синоптики казали, що буде плюсова температура. Але то я бачу, сніжок і далі падає. В лісі море дров. Таких сухих лущаків, як то кажуть. Так, спускаюсь в долину. Тут можна щось знайти, багато є таких дерев старих, які вже давно лежать. От вони, буки, давно повалені. Так оглянув здалека. Гливи не видно. Ой, як навалило. Черешні є. Тут буде багато опеньок. Можливо, на другий рік вже трохи перегнило деяке. Зимових тут немає. От так зараз в лісі. Всім дякую, хто підписався на канал. Буде більше з часом.